Пам'ять загиблих українських військових у Кропивницькому вшанували на Алеї Слави меморіального комплексу «Фортечні вали». До пам'ятного знаку та світлин бійців з Кіровоградської області, які загинули, захищаючи Україну, представники влади поклали квіти та поставили лампадки.
І нам треба бути витривалими, сильними і об'єднаними для того, щоб його подолати з гідністю і прийти переможцями. Тому зараз, як ніколи, люди згадують ті дні, згадують свої відчуття, згадують близьких, яких вони втратили за ці два роки. Але це все, ця вся рефлексія для того, щоб ми зрозуміли, згадали, куди ми рухаємось і які сили нам потрібні для того, щоб перемогти.
Ще дві алеї почесних воїнських поховань розміщені на Далекосхідному кладовищі та Рівнянському. Щосуботи до могили свого сина Андрія Чухряєва приходить його мати Валентина. Розповіла, син загинув у тридцять п'ять років у травні двадцять другого. Був навідником, отримав осколкові поранення під Волновахою, звільняючи село Павлівка Донецької області.
Почав свій, розпочав свій воєнний путь ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Він пішов добровольцем у батальйон «Правий сектор», а згодом з дві тисячі п'ятнадцятого року перейшов воювати в батальйон «Айдар». Він не міг стояти осторонь, коли розпочалася війна ще в чотирнадцятому році. І, звичайно, для моєї родини війна триває вже десять років. Якою Україна буде, залежить, звичайно, від кожного із нас. двадцять четверте лютого показало, наскільки ми готові до війни, наскільки люди самовіддані, відважні, готові захистити нашу державу від ворога. Я вірю в Україну, слава героям, слава моєму сину, айдарівцю, слава всім захисникам України.